Коли душа відтінками барвиться, коли в ній сонце роси зігріває, коли душа передає вітання, тоді вона до тебе промовляє. Будь, доню, щира і наївна, не бійся бути втраченою в інших. Вони не зможуть душу розірвати, бо в неї захист Божий первозвісний. Ти десь давно вже себе забула і трішки загубилась у неволі. Але ти зможеш знову пробудитися і знову йти до сонечка зі мною. Десь там у горах запалає вітер, десь він з журбою здружиться і згасне. Але ти зможеш не боятись, що там за обрієм ти будеш в пастці. Тебе не жде нічого із напастей, бо Богом обрана душа твоя і доля. Ти можеш міцно на ногах стояти, опершись поглядом своїм довкола. Де б ти не бігала в своїх потоках, ти скрізь під наглядом, тебе оберігають. Ти будеш завжди ціла, і у Бога для тебе місце є під серцем Його.